Ти з мішком йдеш? Будеш як Дід Мороз?
Заходьте, заходьте, Назарій, не.
Березневий Дід Мороз?
Добрий ранок всім.
Привіт, здоров
Ой,
З мішками приходимо.
був.
ти як Дід Мороз! <laughs> Привіт!
Привіт, привіт.
Муа!
Може, в тебе є подарунок для Насті, а то вона хвилюється, що... Привіт, Маринка.
Там пусто.
Здоров, здоров, привіт.
На жаль, там пусто.
Так, тобі зручно?
Привіт, привіт!
Сідай.
Дивись, щоб тобі було зручно. Нормально?
Супер.
Дивись просто, щоб ти не провалилася під стіл, бо у нас є така штука, коли ховаються гості під стіл, їх майже не видно під цим мішком.
Так, друзі. Тенденція.
Вони залазять потрошки.
Видно, ніби видно Маринку.
Вони засипають, просто з самого ранку стоять і тут чекають, і вони спати хочуть.
Одразу запитання, ви знаєте, от 8 година 25 хвилин. Я знаю, що ви раніше приїхали до нас на 8 годину. Ми то взагалі зарані встаємо. Як ви прокидаєтеся зранку? Коли прокидаєтеся зранку? В якій годині?
Встала дуже сьогодні рано і дуже важко. Встати встала, розбудити забули. <laughs> Дитину в садочок запізнювалася, ну і таке.
О, будь ласка, це я тебе запросив на ранковий ефір, а ти ще навіть трішечки ледь не проспала.
Так, є трохи.
А дитину на якій годині піднімаєш в садочок?
6.
Як коли? <laughs> Дитину в 4, сама в 7.
Розкажіть, Маринка, розкажіть.
Ну, дитина встає в 5 годині, їсти готує, прибирає, маму збираю всі.
І забув цього разу маму забув цього разу Дані розбудити.
Мама, вставай!
Розкажіть більш детально про себе. Завжди забув, солістка, муніципальна, ти краще знаєш, як оце...
Мені часом там кажуть люди такі не дуже освічені в музиці, ти там в своєму хорі під фанеру співаєш?
О, ти знаєш, оце я можу віднести себе спокійно до тих людей, які не освічені в музиці. Як там в тебе в хорі?
Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр.
Господи Боже. А я просто телеведучий, бачиш, все, телеведучий, все, а тут Хмельницький муніципальний, естрадно-духовний оркестр.
Духовий.
Духовий.
Духовий! А духовний нема для душі співати. Це в тебе як в трудовій книжці як написано?
Ну і для душі теж.
Солістка муніципальна, ну да, в принципі, може бути. Да, окей, ладно, все. Назарій.
Я просто Назарій Поляков, просто співаю.
<laughs> Ні, не просто Назарій Поляков, не треба так казати. Назарій відноситься до волонтерського руху.
Так.
Як називається, як називаєте рух?
Наш волонтерський рух називається так, Хмельницька армія СОС, ну, а загалом у нас є така група людей мистецтва, і ми себе називаємо Мистецька Подільська сотня.
Дуже часто насправді можна побачити і Марину, і Назарія, і я думаю, ви зараз самі перечислите, хто з вами є присутній в центрі міста. Я вас бачив, не раз ви співали пісеньки, збирали кошти для наших хлопаків, які є зараз в зоні АТО. Де ще? Де ще локації, ще десь. Я в центрі то бачу декілька разів і безпосередньо Кам'янець.
На рахунок центру міста, ми кожної п'ятниці з 3 до 6 приблизно години збираємо гроші разом з благодійним фондом «Центр Добриня».
Кожної п'ятниці.
Збираємо кошти для наших хлопців, хмельничан.
Співаєте пісні.
Співаємо пісні, дехто приходить, розповідає вірші, свої пісні співають, авторські, приходять барди, різні люди є. Ну, чим зможемо.
А ну, Назар, скажи, наскільки воно ефективно? Скільки ви збираєте? От ви підраховуєте кошти? От там сьогодні зібрали там 100 гривень, завтра 300 гривень. Є якась статистика?
Ну, за час, так.
Ну, насправді, за кожну акцію як мінімум збирається 3, 4, 5 тисяч. І вже за період, вже ми майже півроку Так, співаємо на нашій Проскурівській рідненькій і зібрали вже понад 100 тисяч гривень.
Угу. О, молодці.
Це вже не то, що понад, це вже майже 200 тисяч
Друзі, ви знаєте, я думаю, цьому факту можна насправді
Молодці, молодці.
гривень.
поаплодувати.
Я просто що питаюся, може локацію поміняти? Сходити там десь біля абажура поспівати, там, або піти там біля ЦУМу, подивитися, де більше грошей люди дають.
Ну, насправді, коли ми їздили в Красилів, ми виступали там напроти базарчику, то ми майже 3 години там співали, і
Угу.
Так.
люди просто несли, несли, несли гроші, кидали, кидали, кидали. Ми майже за 3 години роботи майже 8 тисяч гривень
8 тисяч.
От, будь ласка, бачиш?
зібрали.
То наш тут співати?
Так.
Їдьте в Красилів. Буде більш ефективніше.
Тобто не на Проскурівській, а на
Можливо, в нас біля базару потрібно
Нам можна прямо
базарі.
стати.
на базарі у нас співати.
Я думаю, що там ще краще буде.
Яка користь, от ви знаєте, от завжди, от яка користь вам з того всього?
Яка користь? Ну, це ж наша країна,
Так.
Ну, ви розумієте, от насправді, от я чому я хотів запитати, насправді, ну також, у нас також були, знаєш, такі от позиви, от там от, намагалися робити такого плану концерту.
це наш мир.
Ну, на жаль, поки що лише один концерт ми змогли зробити благодійний, також ми зібрали трішечки грошей нашим хлопцям. Знаєте, я чому запитую, тому що я насправді щиро тішусь, що от є дійсно у нас такі от рухи, які от що не дивишся новини, будь-хто там виступає з наших хлопців, які там знаходяться, каже, да, держава нам допомогла, от, а ось нам, каже, допомогли волонтери.
Так.
І розумієте, якби от не ви, не ми навіть, можливо, не всі ті, хто має якусь причетність до того руху і не відправляє нашим хлопцям оті всі і кошти, і різноманітну амуніцію, було б набагато важче нам зараз там всім тим, хто там є, знаходиться.
Ти знаєш, Саш, ти абсолютно правий. Мій чоловік теж знаходиться в зоні АТО вже понад півроку, і якось в мене навіть не стояло питання займатися цим чи не займатися, якось доля сама.
Одразу вирішилося само собою.
Так. І от ти зараз кажеш, що держава нічого не допомагає. У мене один є знайомий, який теж перебуває в зоні АТО, він вже взагалі півроку не був навіть вдома. І коли він до мене звернувся по допомогу, там треба було дещо йому відправити, він каже: знаєш, Марінка, коли знаходишся тут, переоцінюєш все своє життя і розумієш найпростіші речі, що, виявляється, цукерочка Барбариска ділиться на 20 чоловік.
Уявляєш. І насправді, ти знаєш, я ще раз кажу, насправді нашій цій відданості, нашому цьому патріотизму, дійсно можна лише цьому всьому факту, друзі, тішитись. Марин, хто ще разом з вами також є причетний? Я знаю, що не лише ви двоє там.
Ну, багато наших спільних друзів, хмельницьких відомих людей. Це Віктор Шейда, це Оксаночка Радушинська, Артем Ромасюков, Антон Варениця, Маринка Круть. Тобто нас багато.
Також зі Старкона у нас є наша поетеса Оксана Радушинська. Ось, і там люди, які працюють в Старокостянтинові в будинку офіцерів, це Юрій Велавський, їздить з нами, Сергій Чіплаков і також Катерина Оргунова. Тож це всі являються працівниками.
Знаєш, я хотів запитати, я дуже багато насправді, я думаю, цікавить наших глядачів так само. От кажуть, от збираються волонтерські кошти, кажуть, що там, ой, там ці кошти збираються, вони не відправляються туди, це все обман.
Так, я хотіла це сказати.
Яке є підтвердження тому і яким чином ви кошти хлопцям передаєте? Я знаю, ще раз кажу, що Марин, це 100% несенітниця, тим паче, ще раз кажу, Яскравий приклад в Марини в самої чоловік знаходиться в зоні АТО, то я не думаю, що Марина Бицік чи хтось, це люди, я думаю, ви маєте самі розуміти. Яким чином ви кошти передаєте? Як це відбувається?
Ну, яким? Збираємо гроші, йдемо на базар, купляємо собі всі лахи.
Я купив рубашку зараз базара називається. <laughs>
Ну, тобто, <clears throat> серйозно, центр Добриня,
А якщо серйозно? Так.
обласний фонд Добриня.
Угу.
От, ми з ними активненько співпрацюємо, і всі кошти, які вони збирають, це скринючки опечатані з печатками і тому подібне. Потім вони всі ці кошти перераховуються, складаються в такий сейфик, і всі кошти, які потрібні для наших хлопців, там звертаються дуже багато військових з 8-го полку спецпризначення нашого Хмельницькому.
Наші хлопці, да.
Так, і взагалі дуже багато з України, які, тобто навіть не з Хмельницького, дзвонять і просять про допомогу. І особисто вже на моїй історії таке було, коли дзвонили хлопці і просили про допомогу, і кажуть, будь ласка, тільки не кидайте нас, бо нам більше нема до кого звернутися.
Маринка, ти не зрозумів. Я насправді розумію, ну яким чином ви передаєте їм фінанси, так, чи ви
Ні, ну
Ні,
передаєте, чи ви закуповуєте якусь
насправді все по-другому трошки.
фінансово ні. Ми
амуніцію?
Да.
закупляємо потрібну амуніцію, каски, бронежилети,
Просто наші координатори спілкуються з хлопцями, запитують, що їм
медикаменти.
Що потрібно?
потрібно, да, і на ті кошти вже закуповуються і відправляються, так.
Закуповується і відправляється.
Відправляємо особисто їм.
Я знаю, ще таке запитання, трішки, можливо, так зміню вектор нашої розмови. Знаю, Маринка, що в тебе нещодавно відбувся твій особистий концерт в Будинку культури. Сергій мусив обов'язково про це знати, так як має безпосереднє відношення до Будинку культури.
Я знаю, я навіть чув його репетицію. Я його слухав репетицію майже з самого ранку. Я вам скажу більше, я їхні репетиції слухаю взагалі майже кожен день.
А сам концерт?
Вони мені вже всі тут стоять.
Дякую, Сережа.
Я кажу, якби не знав, що все має бути в кінці дуже гарно і позитивно, то іноді хочеться тако заходиш, то ви можете тихо чи ні? Реально, в них починаються репетиції з 9 до 12. 3 дні. Не 3 дні, 3 дні, да? 3 дні в тиждень.
3 дні.
3 дні в тиждень по 3 години. Вилітають. Сидиш, це пу-пу-пу-пу-пу-пу, труба, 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 труба. Ні, ну вона молодець, вона не співає, вона собі сидить, відпочиває, п'є каву, потім от собі вже настроїлися, і заходить Марина, і разом з ним вже тоді вже
Ага.
І починається тусовка.
проходить репетиція.
Як пройшов концерт, Маринка?
Вже нормально.
Ну, почнемо з того, що це не мій особисто концерт, а концерт мого оркестру, де я працюю, Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру.
Так. Так. Духовного.
Духового оркестру.
Естрадно-духовно-духового. Можете собі додати ще одне слово, щоб ви вже взагалі називалися там муніципальний, хмельницький, естрадний, духовно-духовий, естетично-морального виховання дітей, молоді та юнацтва.
Недільний ще.
Недільний, да, сонечко, наприклад, да?
Недільний.
Чи якась назва просто? Придумати естрадний.
Ой. Коротше.
Оркестр.
Коротше, давайте.
Оркестр просто.
Концерт був присвячений до 8 березня. Святковий тире благодійний, там також знаходились наші волонтери Хмельницької армії СОС, які збирали кошти для наших військових. От, все пройшло весело, виконувалися пісні і твори як і українські, так і зарубіжних хітів. От. Ну і зібрали там трошки грошенят.
До речі, ти можеш зараз зробити гарну рекламу. Ви можете розкажи, що як ви їздите в Європу, виступаєте. У нас же ж хмельничани думають, що в Хмельницькому нічого не відбувається. Я дуже багато знаю людей, які працюють на тому самому заводі «Новатор». Я вам кажу, вони поки зі мною до вечора тако не сідають поговорити, то що у нас там в Хмельницькому робиться? Я кажу, ви де живете? Я кажу, то що ми, то одна робота, то й робота. Люди навіть не знають, що у нас є такі оркестри. Кажу, я колись сказав, що наш хор також муніципальний співав, недавно робив флешмоб і співав пісні Скрябіна
Муніципальний.
Ага.
пару днів назад. Вони кажуть, а де тут? Що таке, щось робилося? Просто дуже мало інформації звучить. А насправді наш оркестр, то вам не шуточки, то серйозні мужики. Вони в минулому році.
При всій повазі до Марини.
Да. То в минулому році вони їздили в Європу, також з мажоретками нашими. І там вже їздили?
Ти в цьому році вже їздила?
І в цьому році щось зайняли?
Друге місце, по-моєму.
Друге місце, будь ласка, це Європа, це вам не шуточки. То...
Так, у нас наш оркестр мега крутяцький.
Друге місце, да, по змаганню по синхронному плаванню.
Ми вже об'їздили півсвіту.
Причому.
І Іспанія, і Португалія, і Франція, і Німеччина. Вже в Німеччині за останні десь кілька місяців вже два рази були. Так.
Йолки-палки, це що мені треба навчитися гарно співати, записатися на хор, щоб світ подивитися?
Хор. От в хор де записуйся.
Хор. В естрадно-муніципальний
Під фанеру.
духовий.
Духового.
А, господі, я буду півроку тільки названня вчити.
Бачите, просто кажу, багато хмельничан думають, що в Хмельницькому нічого доброго не відбувається і ніхто нічого доброго не робить.
Можливо, скоро якийсь буде концерт, і ви можете анонсувати його.
Ні.
Не скоро, його перенесли.
Не скоро, тому йде підготовка, так?
Тільки що відбулося.
Я трошки знаю план роботи Хмельницької міської будинку культури.
Ні.
Якщо не помиляюся, на квітень перенесли. Буде концерт також, буде концерт.
На квітень, так.
Мариночка, в мене до тебе запитання є, знаєш, від такого особистого характеру. В якомусь там енному році, я знаю, що ти приймала участь в телепроєкті.
Так.
«Шанс», була фіналісткою.
Так.
В тебе дуже гарний голос. Я особисто, я люблю твій голос.
Серйозно.
Чому? Чому, Марина, з тих пір ти не їздиш по всіх отих штуках, отих всіх від телебачення, отому всьому? Чому отак? От чого? От розкажи мені, от було от недавно, от, чи ти їздиш, можливо, я не знаю.
Втіхаря від всіх.
Ні, ну серйозно я запитую. Ну такі кастинги
Та ні,
Вона під
якісь.
нікуди не їжджу.
ширмою виступає, просто її ніхто не бачить.
А чому ні?
Ну, по-перше, виховую синочка.
Так.
От, це найбільша моя да, нагорода моя така маленька.
Досягнення. Це 100%, діти це 100%, але тим не менше. Ну ти знаєш, я просто, знаєш, дивись, я тобі поясню, насправді дуже багато, от я знаю хмельничан, які тим не менше також мають дітей.
Тим не менше, я не знаю, якось...
Я вже таки роблю навіть невеликий анонс, але тим не менше приймають участь в різноманітних от шоу-талантах, які, скажімо так, дають можливість пропіарити не лише себе насправді, а й наш рідний край, наш рідний Хмельницький. В тебе дуже гарний голос. Чому не поїхати якийсь там голос, X-Factor, що то я тобі там зараз переназиваю, вот.
Ну, Саш, а я не знаю, що тобі сказати.
І от я тобі задаю таке от провокативне запитання, будь ласка, давай.
Я не знаю, що тобі сказати.
Що значить, я не знаю, чому?
Вона осіла в Хмельницькому, вона собі співає в оркестрі, їй
Чому?
Так, оркестр.
зручно.
Муніципальний духовно-естрадно чего-то там хор.
Ну, по-перше, духовний хор, так.
<laughs> Це, звісно, хорошо, но тим не менш.
Тим не менше, ну ти ж розумієш, що на це все потрібно кошти.
Значить, на наступний рік.
Зараз не настільки все прозоро, як було раніше.
Дивись, я тобі кажу, ні, насправді то воно то кошти потрібно. Треба купити квиток, треба взяти, зібратися силами туди поїхати, але знаєш, можна <laughs> на поїзд, на
Купити квиток, да? На поїзд.
Ну, якщо є студентський, то можна дешевше їхати.
потяг, да.
Я вже при...
Та ти ж їздив?
У мене нема.
Ні.
Назар, я тебе оте запитую.
Ну, чесно, мене теж дуже багато запитують, чого не їдеш на конкурс.
Ну. Чому не їздити по 180-35 мільйонів тисяч разів?
Я...
Ви думаєте, що ми серйозно, чи ми по 800 разів не їздили на того коміка? Да, ми там раз їздили в Росію, і слава Богу, що його часто не показують, як ми з'їздили.
Ну.
Але його треба їздити, насправді, ви розумієте? Ну я чому кажу? Тому що, ну от, маючи таке, божечко, ви знаєте, я тако кажу, боженька, тако кажу до нього, йду в ту церкву, кажу, боженька, кажу, чого ти мені не дав того голосу, щоб я в муніципальному духовно-естрадному хорі не співав, тако хриплю сижу зараз, ви мене слухаєте по телевізору. Я би їздив би на кожен кастинг, а боженька мені каже, ну, от такий у нас діалог з боженькою.
<laughs> Не судьба.
Як, от ти розумієш?
Шуті.
Да, шуті, думаєш, <laughs> це моє.
<laughs> Я, насправді зараз такий час в країні, що ні, ніколи не їздив нікуди.
Чи ти їздив колись? Колись їздив назад?
Ні, брешу, один раз у 2003, здається, році виступав в Кам'янці-Подільському. Здається, це називався конкурс «Подільська фортеця». У мене є така медалька така з гіпсу.
Клас, молодець. Я тебе вітаю.
Мені дали, я отримав третій
Гіпсова медалька?
Ні, ну ми насправді з Назаром вже давно про це думаємо, щось якось у нас за останній час не виходить, бо трошки є інші справи, так, і трохи не
гіпсова медалька така красива. Та й не той час в країні зараз, щоб їздити по
Ну, та не зрозумійте,
той час.
концертах тих
Ні, Саш, ми тобі
насправді час 100%.
кастингах,
обіцяємо, що от з сьогоднішнього дня ми будемо робити все для того, щоб поїхати.
Вот, ось, все.
збирати гроші на білет.
Сідайте, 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 шукайте, значить, в інтернеті всі кастинги.
І на всі заявку кидати.
І не всі заявки.
Ні, ну якщо чесно, я колись відправляв один раз.
Наш ще Зелінський при Назарі, я так само до вас туди в трійку його припісочу, щоб він також їздив по всім цим.
Куди ти відправляв заявку?
Відправляв заявку в «Голос країни», але це попередньо в інтернеті, але мене не взяли.
А чому?
<laughs> А я пісню там.
А яким чином де відбір? Ти кидаєш відео своє, що ти кидаєш?
Я не скидав відео, в мене не було на той час відео, в мене була така пісня одна, яка мені записана, я сам її написав під гітару, але вона дуже така страшна. От <laughs> я її скинув, і мені сказали, що вибачайте,
Того й не взяли. Того й не взяли.
Супер презентація пісні Назара.
удачі вам в наступному році.
Я думаю, Назар, ти мусиш тепер нам її скинути, ми мусимо.
А ти думав, що все шуточки, да? У мене ці пісні вроді.
У мене там не одна, у мене їх там три, ну я вам їх не покажу.
Кину цю, хай буде, попробуй, давай.
Ні, так дивись, так насправді треба, я думаю, не свої кидати, тому що давай дивитися правді в очі, я думаю, одразу так, чому ні?
Треба чужі кидати.
Чому не заспівати пісню, яка дійсно вже є провіреним шлягером, провіреним хітом, це я тобі так кажу, тому що своя пісня, це, звісно, добре, це ти молодець, сиди, пиши, знаєш, насправді.
Ну, зараз я вже це розумію, так.
Але ти не напишеш так, як напише...
Ну, це було 4 роки назад просто, і... Да, це було 4 роки назад, і я...
4, ти більше після 4 років нічого не пробував.
Да. Ну, бачу, а потім вже якось не було часу. Постійно робота, робота, робота і...
Кошмар, кошмар. Ну, зато на весілях працюєте, дай знаю.
Да.
<laughs> Тут нас попалили.
<laughs>
Корпоративи, свадьби.
Ви теж.
Ми,
А можна номер телефону нас віддати? Нам дзвонили після цього.
Ну, щоб не було скрита реклама. Ще треба прийти з таким бейджиком великим, номер телефона.
Ненавязчивая реклама.
Назарій Поляков, весілє.
строка бігуща, знаєш тут.
Весілє.
Да.
Так, ну що, друзі, насправді, ви знаєте, я от таким чином і підвів до того, щоб давайте там бомбіть, їсти, робіть концерти муніципального хора. Тепер все, тепер вовеки, тепер навсігда від мене буде хор муніципальний. Я собі навіть запишу в телефоні Маріна муніципальний хор.
Духовний.
Духовний.
Ви що, ви хоч за оркестр згадайте хоч раз. Ви хор, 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 хор. Оркестр.
Тож оркестр, він так і називається.
Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр.
Передай привіт.
Тож оркестр, він так і
Передай.
Привіт вам всім. Люблю.
називається оркестр, а вона ж з самого начала спочатку стібалася, каже, як там у вас діла в хорі, ти розумієш, що хор це невірно казати, а я от кажу, що там не оркестр. Так, ну що, друзі, насправді, ще раз вже туди повертаюсь, бомбіть, розривайте чарти, щоб через рік.
Ми вас нічого не забули спитатися, все, ми вас все попитали.
<laughs>
Можливо, ще якісь.
Закінчиться передача, згадаємо.
Можливо, можете ще щось готувала.
Знаєш, ні, не так, давай знаєш, як от це зустрічаєшся також з людьми, там спілкуєшся, може у вас якісь запитання до нас? <laughs> Як співбесіда.
Отже, доброго ранку, хлопці. У нас сьогодні нові гості, <laughs> ми міняємо якусь концепцію.
Да, можете передавати привіт в телевізор. Давай, Дані, передавай привіт, передавай, всім привіт. Давай, ти мамі.
Я передаю привіт мамі, вона поїхала на роботу. <laughs> Татові передаю, бабусі передаю привіт, дідусю передаю привіт.
Бабусі обов'язково сьогодні Настя також бабусі привіт передає весь
Передайте привіт всій армії СОС.
Ну і армію СОС передаємо привіт, ми їм кожен день передаємо привіт.
Чому? Чому ні?
Ми
Мариночка.
Ти привітай з 8 березня, дівчат.
вже їм надоїли. Так, і вітаю всіх дівчат, всіх жінок, матусів, сестер своїх, вітаю всіх
З 10 березня.
З 10 березня.
з 10 березня,
З 10 березня.
зі святом 8 березня. От, бажаю вам щастя, здоров'я і все. <laughs>
Молодець.
Все, щастя і здоров'я, все.
Щастя, здоров'я.
Чуть-чуть більше денег, ви сразу людям, мені тебе таке щастя і здоров'я.
Да, <laughs> не потрібно. Тільки щастя, здоров'я.
Мариночка, вітай.
Синочку своєму Данечки, привіт.
З 8 березня також вітаєш?
<laughs> Ні. Чоловіку, мамі, дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, любите. Привіт моїй коханій роботі, Хмельницькому муніципальному естрадно-духовому оркестру. Привіт, привіт благодійному фонду «Добриня» і Хмельницькій армії СОС. Дуже дякуємо вам за те, що ви є і даєте нам можливість з вами співпрацювати, допомагати таким маленьким чином нашій армії, нашим хлопцям, нашій країні. Люблю вас всіх.
Молодці, молодці, ми робимо з вами селфі, да?
Як гарно сказано.
Це ти за селфі зараз хотіла сказати?
Ні, хотів сказати, як гарно сказано.
Прокинулася наша Настюша, вона виспалася біля
Давайте. Вставайте. Давай.
Гарна дівчинка.
ведмедя. <laughs> Настюша.
Давай. Опа. Так, тепер давайте всі гарненько встаємо.
Що, я фоткаю? Я фоткаю, давайте, всі гарненько стаємо, давайте, так. <clears throat> Дорогі друзі, селфі так, Сергій є, Настя є, Назарій є, Марина є, я є, ми всі посміхаємося, всі веселі, всі щасливі. Друзі, декілька секунд буквально, і це фото вже з'явиться в нашій публічній сторінці. Ви, до речі, дивитеся нас зранку?
Ні.
Ну, вже буде дивитися 100%, вже на себе треба подивитися збоку.
Не, нема телевізора вдома просто.
Могла би Марин і збрехати, понімаєш?
Я ж чесна людина.
Да! Да.
Я ж не політик.
Мариночка, я бажаю вам творчих злетів, наснаги. Давайте, тако по цьому, ну, все.
І пройти всі кастинги, пройти всіх, всіх, всіх.
До речі, хто не знає, Саша Степаненко – це мій кум, він хрестив мого синочка.
Ви
Саша, коли прийдеш в гості? Я до тебе прийшла.
можете передати ще одному куму, можете передати привіт куму ще одному. Давайте, що Ромасюков помахається.
Рома Суков, привіт! І Аня Рева, да.
Бачите, в нас телебачення все, кум, сват, брат, тут ми других не приглашаємо.
Велика сім'я, ма велика, велика сім'я.
Все тьорочки, все
Назарій,
Дякую вам, хлопці.
замазано. Тут по-другому ніхто не проходить.
все, давай.
Так.
Тримайтесь.
Так, забирай з собою мішок.
Я зрозумів.
Як Дід Мороз,
Забирай.
Додому можна забрати?
як Дід Мороз знову так раз.
А можна мішок?
І все.
До речі, дуже зручна штука.
Так?
Я додому заберу собі, бо це дуже потрібно.
Пішли.
Ти собі додому купиш.
А тобі треба
Все, всім пока.
Купиш, ти б'єшся током.
вигравати після тих.
Купиш собі додому сам. Все, я їх проведу.
Дорогі друзі, Марина Українець, Назарій Поляков були щойно у нас в гостях. І коли ви йдете центром, прогулюючись і бачите, що там хтось виконує гарні... Що ти там вошкаєшся?
Я зливаюся на білому, мені треба сісти.
Виконує гарні пісні, і то, дорогі друзі, не соромтесь, якихось декілька гривень киньте тим людям, тому що дійсно вони роблять благу справу, ці кошти збирають.
То вони збирають не собі, то вони не собі збирають.
То воно ж да, насправді.